Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі. І як я вже деяким людям писав, своїм підписникам, де я зараз знаходжусь, а знаходжусь я зараз у Литві. Отож, чому саме ця країна, що тут такого неймовірного цікавого, чому я обрав саме її? Ну, це відео, напевно, буде найкоротшим на моєму каналі. Е, перше, основне, це робота. Тобто одна з підстав покинути Норвегію була відсутність роботи, а тут вона є. І, до речі, зараз я працюю. А що я роблю? Ось дивіться невеличку вставку. Отак от працюю. Значить, тут у мене розобрані деталі. Я їх фоткаю, відчищаю, потім фоткаю, а потім деталь падає на сайт і продається. Великий пластик, металеві деталі. Всі ці фоткаються на вулиці на такому от красивому зеленому фоні. А ті, що поменше, або там електроніка, то я її буду фоткати в приміщенні. Там особливий підхід, потрібно наполірувати її, підготовити і потім уже тільки фотографувати. А процес відбувається таким чином. Я відчищаю тут тряпочки, там у мене щоточки різні. Є така наждачна бумага, щітка по металу, якщо до чогось такого дуже загрязненого. І потім отак от на фоні тільки клац і все. І таким чином проходить мій робочий день. По-друге, це, знаєте, як би ото сказати, ця країна, вона дуже близька по духу. По-перше, архітектура, по-друге, менталітет. І третє, це, напевно, ну, десь більш-менш похоже дуже на Україну. Ті ж самі, як би мовити, схожі супермаркети, схожі люди, схоже відношення, плюс-мінус комфортно. Щодо архітектури, зараз так, я прогулююсь такими от дуже красивими вуличками старого міста, але є дуже багато районів, які будувались при С С С Р. А як відомо, в Україні саме такі ж теж багато дуже жилих кварталів, і тому це таке, знаєте, дуже-дуже як по-домашньому, так? Зараз хай приїде, він буде деренчать громко. Отож, друзі, саме іще не то, що основне, а одна із підстав – це легка адаптація. Бо тут дуже, наприклад, от дивіться, я відвідував таке місто, як Вільнюс, і там дуже багато людей, які розмовляють польською, білоруською або російською, так? Як не крути, а для багатьох українців мовне питання стосовно, не так я даже сказав, для багатьох українців є проблемою мовний бар'єр.
Тому не дуже багато розуміють англійську мову, а тим паче її знають, так? Тут з цим набагато простіше. Якщо брати таке місто, як Каунас, де ми зараз, до речі, знаходимось, то тут уже інша ситуація. Тут більше всі спілкуються литовською мовою. Стосовно мовного бар'єру, тут набагато з цим простіше. Тут простіше знайти роботу, простіше е, проходити ту навіть адаптацію, наче починаються з подачі документів, як це правильно зробити, щоб легалізуватись тут, і закінчується навіть орендою квартири, так? Все ж таки, якщо ви на одній мові спілкуєтесь, це набагато простіше. Наступне, що хотів сказати, тут дуже велика ком'юніті українців. Безліч груп як в Telegram, так і в Facebook. Ви там зможете знайти однодумців, навіть тих людей, які вже тут не перший рік живуть, вони вам допоможуть з адаптацією та з акліматизацією і з пошуком житла. Наступне, що треба ще зазначити, це клімат і погода у Литві. Вона більш-менш схожа на погоду в Україні. Я можу вам сказати лише за Харків і область. Рік від року, звичайно, все змінюється. Тут раніше було, як мені розповідали, до двадцять другого року більш дощова погода. Було холодно, зябко і так некомфортно. Але після двадцять другого як-то клімат трошки потеплішав, і вже в Литві почали бути такі спекотні літа, на секундочку. Люди почали встановлювати масово кондиціонери, бо для цього не було необхідності в цьому, було прохолодно. Зараз у нас жовтень місяць, перші числа, так, і я вам скажу, от я вдягнутий в дві кофти, і мені так комфортно, можна сказати, комфортно. Але деякі люди можуть вже одягати куртки. Е, стосовно там дощів і вітрів, ну так, можна сказати, що Литва, вона така трошки дощова, але, в принципі, порівняно з Норвегією, а ви, я думаю, моїх підписників дуже багато, які там зараз перебувають і в різних регіонах, то вони розуміють, що там круче Ставангера по дощам <laughs> майже жодного міста не знайдеться. Можна сказати, комфортна погода, лояльна, нормальний клімат, голова не болить, тиск не скаче, тому, в принципі, об'єктивно непогано. Що хочу додати, то порівнюючи з Норвегією, тут неймовірний вибір продуктів у супермаркетах. <laughs> Зараз побачите вставочки, це просто це дещо. Тут багато дуже м'яса, вибір, там сирів, ковбаси, таке інше. Ну це може не то, що там плюс-мінус, але це мої спостереження, так? Отож, серед е, купи плюсів слід зазначити про невеличкий мінус, як, в принципі, і всій Європі, це житло. Не ти вибираєш житло, а житло вибирає тебе. В пріоритеті, як зазвичай, це місцеві жителі, які хочуть орендувати, а вже на другому місці це ті люди, які вже приїхали. Тобто серед них і в тому числі і українці. Але якщо ви шукаєте, то обов'язково знайдете. Якщо вам цікаво про те, скільки обходиться житло, житло, життя у Литві, я випущу вам окреме відео з цінами А також можна засняти, скільки коштує продуктова корзина, або, саме цікавіше, скільки коштує борщ у Литві. Я думаю, українцям це буде цікаво. Ну а на цьому у мене таке коротке відео дійшло до кінця. Дякую всім за перегляд і чекайте нових відео. Всім пока!